Існує два варіанти монтажу електроприводу на клапан. При монтажі зверху шток клапана просто проходить всередині фіксатора привода. Після встановлення електроприводу на клапан треба надійно затягнути фіксуючу скобу за допомогою тринадцятиміліметрового гайкового ключа. При монтажі збоку фіксуючу скобу електроприводу потрібно повністю зняти. Такий варіант може бути дуже корисним в умовах обмеженого простору. Після розташування електроприводу скобу повертають на своє місце та надійно закріплюють. Потім ми послаблюємо затискний пристрій штока за допомогою чотирьохміліметрового шестигранного ключа. Для з'єднання штоків клапана та електропривода використовуємо ручку ручного керування A M E шістсот п'ятдесят п'ять для переміщення штока електропривода вниз. Для використання електропривода з пружинним поверненням необхідно розблокувати ручку ручного керування за допомогою ключа Torx Т десять та відтягнути її вгору. Це активує пружину повернення та надає можливість ручного керування. Коли штоки клапана та електропривода з'єднані, а затискний пристрій зайняв своє місце, надійно фіксуємо його за допомогою ключа. Для перевірки з'єднання електропривода та клапана можна вручну вивести електропривід у верхню позицію. Щоб підготувати електропривід до роботи, необхідно зняти сервісну кришку за допомогою ключа Torx Т десять. В упаковці електропривода ви знайдете детальну інструкцію. Для електричного підключення потрібно також зняти опорну пластину та два з'єднувачі кабелів. Створіть отвір кабельного вводу згідно з інструкцією до електропривода. Потрібно вибрати кабельний ввід М шістнадцять або М двадцять відповідно до діаметра кабелю та зафіксувати відповідно до отвору кабельного вводу. Кабель пропускається через отвір та фіксується. Кабелі та з'єднувачі кабелів електроприводу потрібно приєднувати згідно з електромонтажною схемою, яка міститься в інструкції. Тепер ми можемо повернути опорну пластину назад в електропривід та приєднати з'єднувачі кабелів до електроприводу. Таке підключення цінне в умовах обмеженого простору, оскільки не вимагає безпосереднього підключення до електроприводу. Зазвичай перемикачі настроєк електроприводу перебувають у позиції OFF – вимкнено. Для активації потрібної функції відповідний перемикач переводиться в позицію ON – увімкнено. Перемикач DIP один надає можливість вибору швидкості дві або шість секунд на міліметр. Перемикач DIP два надає можливість прямої або оберненої дії електроприводу щодо керуючого сигналу. Перемикачі DIP три та вісім дозволяють обирати керування від нуля до десяти вольт і від нуля до двадцяти міліампер або від двох до десяти вольт і від чотирьох до двадцяти міліампер.
Перемикач D I P чотири дозволяє змінювати витратні характеристики клапана за допомогою потенціометра C M. Для наближення до логарифмічної характеристики повертайте C M за годинниковою стрілкою, для підвищення швидкості відкриття електропривода проти годинникової стрілки. Перемикач D п'ять дозволяє примусово обмежити ходу електропривода. Для цього спочатку потрібно затиснути кнопку Reset на верхній кришці електропривода протягом п'яти секунд. Електропривід переходить в режим самокалібрування. Слід перевести D п'ять в позицію ON та чекати завершення операції. Блимання червоного індикатору означає, що можна встановлювати бажане обмеження. Обмеження верхньої позиції електроприводу виконується натисканням кнопок вгору або вниз. Коли бажана позиція встановлена, слід затиснути кнопку Reset протягом щонайменше п'яти секунд, доки індикатор нижньої позиції не почне блимати червоним, підтверджуючи, що електропривід запам'ятав настройку верхньої позиції. Так само встановлюється бажане обмеження нижньої позиції електропривода, після чого слід затиснути кнопку Reset для підтвердження настройки нижньої позиції. Електропривід переходить у відповідну до сигналу керування позицію. Перемикач D I P шість надає можливість настройки постійного або імпульсного зворотного сигналу. Потенціометри S чотири та S п'ять визначають положення клапана, коли інтегровані перемикачі активують на виводах чотири і п'ять зворотній сигнал. Перемикач D I P сім активує функцію гасіння коливань для кращих експлуатаційних характеристик керування. Перемикач D I P вісім обирає тип керуючого сигналу струм або напруга, який налаштовується перемикачем D I P три. Перемикач D I P дев'ять обирає тип сигналу зворотного зв'язку напруга або струм на терміналі X. Для ручного керування положення електромотором слід затиснути кнопку Reset на кришці електропривода протягом однієї секунди. Кнопки вгору та вниз підсвічуються червоним. Для переміщення електропривода вгору або вниз натискайте відповідні кнопки. Електричне під'єднання та настройки електропривода завершено. Його потрібно закрити сервісною кришкою. Якщо ручне обмеження ходу ще не активовано, електроприводу потрібно підлаштуватися до кінцевих позицій клапана. Для цього слід затиснути кнопку Reset на електроприводі протягом п'яти секунд, і він перейде в режим самокалібрування для підлаштування до клапана. По завершенню електропривід Danfoss готовий до використання.